Чергову годину інформаційного марафону відкривають новини. Добірка найважливішого від команди каналу «Ми Україна». Візит очільників ем зе ес Литви і Німеччини до Києва. Вдень з ними зустрічався міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, а ввечері президент Володимир Зеленський. Головний дипломат Литви заявив, Вільнюс готовий долучитися до коаліції охочих і закликав посилити санкції проти Росії. Такою ж є позиція і офіційного Берліна. Цьогоріч підтримка Німеччини для України становитиме сім мільярдів євро, які підуть на військову, енергетичну та гуманітарну сфери. Візит Анналени Бербок є завершальним на посаді очільниці німецького ем зе ес. Вона заявила, що нинішня позиція і курс Росії демонструють, що Путін не хоче справжнього миру в Україні, тому йому не можна довіряти. Володимир Зеленський анонсував на цю п'ятницю переговори щодо іноземного військового контингенту і заявив, що чекає від союзників Києва чіткіших відповідей щодо їхньої готовності. А у вечірньому зверненні Володимир Зеленський заявив, що Україна передала США докази порушення росіянами енергетичного перемир'я. Зокрема, про те, що через удар ворожого дрона по об'єкту енергетики в Херсоні частина міста залишилась без світла.
Ми, ми наполягаємо на тому, що кожне таке порушення має бути зафіксовано і отримати відповідь від наших партнерів. Саме з таких маленьких деталей складаються великі затримки Росією дипломатичного процесу. Безумовне припинення ударів, яке запропонувала Америка, і зараз не реалізовано тільки через позицію Росії.
Росія відкинула мирні пропозиції Дональда Трампа. Заступник міністра закордонних справ країни-агресорки Сергій Рябков заявив, що мирний план, який запропонували Сполучені Штати, не усуває першопричини війни Росії проти України. Раніше американський телеканал ен бі сі News повідомив, що Трамп розлютився на Путіна за зволікання з мирною угодою і готовий обкласти додатковими тарифами всю нафту з Росії. Також Трамп нагадав, що вже що чекає, поки Кремль припинить обстрілювати Україну, але його терпіння не безмежне. Президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що Росія намагається затягнути війну і щодоби завдає максимально цинічних ударів по українській інфраструктурі. Тоді як Україна погодилася на умови припинення вогню, показавши прагнення до миру. Минула ніч стала першою в цьому році, коли Росія не застосувала проти нас масовану дронову атаку. Хоча загалом бити по Україні росіяни не припиняли. У Нікополі пошкоджені три приватні оселі, інфраструктура і адмінбудівля. У Херсоні ворог залишив без світла сорок п'ять тисяч споживачів і вчергове порушивши домовленість про припинення атак на енергетику. Наша П П О збила керовані авіаракети Х п'ятдесят шістдесят дев'ять, які росіяни із літаків тактичної авіації спрямували по Запоріжжю. А цієї ночі, схоже, без шахедів не минеться. Повітряні сили повідомили про загрозу ворожих Б П Л А в Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській, Миколаївській та Харківській областях. На Сумщині загроза кабів. Зважайте на сигнали повітряної тривоги. Одна постраждала все ще залишається в лікарні, інших чотирьох медики відпустили додому. Одна людина загинула. Це літня жінка. Її тіло рятувальники дістали з-під завалів будинку, що вигорів вщент. Це наслідки вчорашнього удару кабами по Малокатеринівці на Запоріжжі. Більш як півсотні осель зруйновані частково, понівечені школа і адмінбудівля. До лінії фронту звідти лише дванадцять кілометрів, тож жителі постійно потерпають не тільки від ворожих бомб, але й від еф пі ві-дронів. І до п'яти зросла кількість жертв російської атаки по Дніпру двадцять дев'ятого березня. У лікарні з множинними опіками після ампутації обох рук помер найважчий пацієнт. Йому було шістдесят вісім. Життю інших пацієнтів загрози немає. Минулої суботи росіяни скерували на Дніпро одночасно близько двадцяти шахедів просто на житловий сектор. Поранення дістали двадцять вісім людей. Уже потроху оговтується місто, люди лагодять будинки, закривають вікна і дахи. Про це розповідає наша Софія Москаленко.
Двері оно вилетіли все, без дверей тепер, вікна повилітали тут.
Окна повылетали здесь.
В'ячеслав проводить нас своїм будинком, в якому вибило геть усі вікна, а стінами пішли тріщини. Поруч з оселею напередодні вибухнув ворожий шахед.
Все, рушится.
Ось все руйнується, стеля, рами вибиті, я сам плівкою забив.
І якщо вікна зміг закрити самотужки, то з дахом, каже, справжня біда. Стеля посипалася, а після дощів уся вода стікає в кімнати. Дім залишити не може, бо дверей просто немає. Однак і спати тут з дружиною бояться, сахаються кожного гучного звуку.
Бывает спим, а бывает лежишь.
Буває спимо, а буває лежимо всю ніч. Ближче до ранку подрімаю, якщо довго не спала. І я ходжу спати до подруги.
А на сусідній вулиці робочі ладять дах. Власники будинку розповідають, ремонт мусять робити власним коштом, бо допомоги, окрім шиферу і плівки, поки не отримали.
Буде комісія, буде акти. Я вчора телефонувала, куди тільки не телефонувала, усі зайняті, ніхто не допомагає.
Цей район росіяни атакували у ніч на двадцять дев'яте березня. Та до тями, каже Анастасія, з чоловіком прийшли тільки вчора.
Перший приліт прийшов сюди, вибило вікно, я була там. Потім я побігла в другу кімнату, В, в той момент вибило, в той кімнаті вікно.
Сусіди Петра та Анастасії вціліли, попри те, що вогонь охопив одразу декілька осель. А от на сусідній вулиці не обійшлося без жертв. Тут під завалами власної оселі померла жінка. Після удару шахеда будинок обвалився і спалахнув. У загиблої залишилося три доньки і онуки. На ранок першого квітня стало відомо, у лікарні помер чоловік, який дістав важкі поранення. Так кількість жертв російської атаки зросла до п'яти.
У нього було черепно-мозкове поранення, поранення верхніх кінцівок з ампутацією передпліч. У пацієнта було також поранення тулуба, опіки кінцівок.
Загалом поранення дістали двадцять сім дніпрян. У лікарні продовжують залишатися п'ять пацієнтів, серед них і вагітна жінка.
Двоє пацієнтів плануються на виписку сьогодні, вони вже підуть додому, троє пацієнтів залишаються до завтра. Одна жінка просить про перевод до іншого закладу, щоб бути поближче додому. Це дружина загиблого пацієнта.
Поцілили російські шахеди і по багатоповерхівках. Удар був такої сили, що скло з вікон застрягло у бетонних стінах.
Це ж стіна. І я розумію, що якби не штора, то це скло могло б бути мені.
Юлія навідалася до квартири, аби зібрати речі. Тимчасово мешкатиме у друзів.
Я це чула шахед, і ну, що він жужжав, і ну, я проснулася, то коли ну, він замовчав, я <laughs> зрозуміла, що зараз відбудеться вибух. Ну, боязно тепер.
Поки у Дніпрі ще продовжували тліти оселі, росіяни завдали удару балістикою по Кривому Рогу. Поцілили поруч з багатоквартирним будинком. Поранення дістали дев'ятеро людей. Нині у лікарні залишаються троє пацієнтів. Їх життю нічого не загрожує. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Два десантні катери і один зенітно-ракетний комплекс Тор М два уразили дрони спецпідрозділу ГУР «Примари» у тимчасово окупованому Криму. На оприлюднених розвідниками кадрах українські дрони ухиляються від ворожих зенітних ракет, після чого знищують цілі. У Польщі затримали і уже депортували в Україну одного із політтехнологів Медведчуківського пулу. Спритник працював одразу на дві російські спецслужби – Еф Ес Бе і зовнішню розвідку. Із початком Великої війни виїхав у Росію і там на ток-шоу кремлівського пропагандиста Владіміра Соловйова виправдовував збройну агресію і поширював брехню про ситуацію в Україні. В Є С організував вуличні акції за згортання міжнародної підтримки України. Це вперше від початку Великої війни в Україну за запитом ес бе у передали російського агента, який працював в інформаційній сфері. Імені його правоохоронці не називають, але медійники вважають, що йдеться про Кирила Молчанова.
Українцям довелося згадати, як воно стояти на вокзалах за квитком у касу, коли на сервери і ай ті-ресурси Укрзалізниці відбулася безпрецедентна кібератака. Попри це, потяги Укрзалізниці прибували за графіком і жоден не зупинився. Витоку інформації про військові спецвантажі і персональні дані пасажирів не сталося. Як долають наслідки кібернападу, Вікторія Дмитренко розкаже.
Натовпи розгублених людей та величезні черги біля кас. Така картинка була чи не на кожному українському вокзалі минулого тижня. двадцять третє березня о пів на шосту ранку. Українські ай ті-системи фіксують наймасштабнішу кібератаку на Укрзалізницю. Технічний збій вмить паралізує всі онлайн-сервіси перевізника. Купити квитки через додаток або сайт неможливо. Люди шикуються в черги, як в стару доцифрову епоху. Аби не було збою з поїздами, на вокзалах виводять додатковий персонал.
Всі бачили, звичайно, наших касирів. Ми сто двадцять з лишком відкрили додаткових кас, щоб люди могли купити квитки. Касири з'їхались з, звідусіль, тому що в чотири-п'ять разів збільшилось навантаження саме на каси. Наші співробітники станцій а, виходили на роботу в дві-три зміни.
Всю інформацію про обмеження швидкості машиністи отримували в ручному режимі. Квитки людям продавали навіть у поїздах і перевіряли теж у вагонах.
Так, додаток не завантажував, зникли в пасажирів квитки, були лише квитанції про оплату квитків.
Найголовніше, що потрібно мати – паспорт.
Паспорт, обов'язково документи.
Пані Тетяна за кілька хвилин сяде у вагон провідника Руслана. В руках тримає щасливий квиток до Хмельницького. Купити через касу в пік збоїв системи, каже, допомогла донька.
Були, були.
Скільки дочка стояла в черзі?
Півдня поїхала, поки доїхала. Під'їхати до вокзалу невозможно було.
А яка ситуація зараз? Чи вдалося за тиждень відновити роботу онлайн-сервісів? Перевірю особисто. Зайти в мобільний додаток мені вдалося з другої спроби. Дивлюся далі. Інші розділи завантажуються, купити квитки можна онлайн. Принаймні на моєму телефоні система працює справно. Відновив роботу і сервіси замовлення квитків. Користувачі можуть знову оформлювати пільгові квитки для осіб з інвалідністю та переглядати онлайн-табло зі свого смартфона. Невдовзі відновлять і резервування квитків. Але все одно перебої в роботі можливі. Не у всіх виходить придбати квитки онлайн. В Ярослава завис банківський додаток, тому по квиток приїхав на вокзал.
Моя матуся вон там пішла шукати вільні каси. Не знаю, які там неї успіхи.
Загалом черг біля кас відчутно поменшало. Люди знов переходять на електронні квитки, каже касирка Валентина. На початку кібератаки, згадує, лише за добу продала шість тисяч. Зараз ажіотаж вщух.
Черг поменшало, тому що запрацював сайт, це дуже добре. А на вокзал йдуть ті люди, наприклад, які технічно неможливо придбати квиток онлайн через інтернет або Люди похилого віку, наприклад, які також приходять до нас.
Хто міг стояти за найбільшою кібератакою від початку війни? І хоча слідство триває і винуватця не названо, почерк дуже схожий на російський.
У ході кібератаки були використані тактики, техніки та процедури, які притаманні російським спецслужбам. Було використано унікальне шкідливе програмне забезпечення і методи його доставки.
Загалом відновлення після кібератаки тривало майже дев'яносто годин. І за цей час жоден пасажирський чи вантажний потяг не спізнився ні на хвилину. Вікторія Дмитренко, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Компанія Ілона Маска SpaceX відправила у перший п'ятидобовий навколополярний політ космічних туристів. На облавку чотири мандрівники, серед них жодного американця. Очолює команду мальтійський криптомагнат китайського походження. Ще там є німка, винахідниця робототехнік. Вона стала першою жінкою-астронавткою в історії своєї країни. Австралійський тревел-блогер і норвезький режисер. Це перший в історії орбітальний політ над обома полюсами нашої планети. Туристи стануть піддослідними, бо на них перевірятимуть стан здоров'я під час перебування у космосі. Збільшилася кількість жертв землетрусу у М'янмі. Їх уже понад дві тисячі сімсот, ще чотири з половиною тисячі травмовані і чотириста людей зникли безвісти. І цифри можуть збільшитися, бо до певних регіонів рятувальники дістатися можуть тільки зараз. Десятки тисяч людей не мають даху над головою і ночують на вулиці. Остерігаються нових поштовхів і просто неба розміщують пацієнтів лікарень. У М'янмі зруйновані і серйозно пошкоджені понад десять тисяч споруд. В Тайланді найбільшої шкоди зазнав Бангкок. Там упав недобудований хмарочос. Загинули дев'ять людей, вісімдесят вважають зниклими безвісти.
Twelve bodies inside that um, we don't remove it yet because some got stuck in the maybe heavy stuff on top of them.
Всередині може бути дванадцять тіл, які ми поки що не можемо визволити, оскільки вони міцно застрягли серед уламків. Тож зараз наша увага буде зосереджена на тих, хто вижив.
So right now our focus will be more on the survival.
Ми не втрачаємо надії.
So we try to uh, go in.
Досвід свідчить, що навіть упродовж тижня можна знайти живих.
I think the experts still have hope, and I think we
Тож ми дуже поспішаємо.
І Японія готується до так званого мегаземлетрусу. Такі трапляються раз на століття. Він може статися у Нанкайському жолобі поблизу японських берегів на дні Тихого океану. Вірогідність поштовхів магнітудою до дев'яти оцінюють у вісімдесят відсотків. Прогнозують і цунамі. Якщо землетрус таки станеться, його жертвами можуть стати приблизно триста тисяч людей. Обрушаться понад два мільйони споруд. Японія розташована у сейсмічно активному регіоні. Останній потужний землетрус стався у дві тисячі одинадцятому. Тоді загинули приблизно двадцять тисяч людей.
В Ісландії почалося виверження вулкану. Вогняна гора прокинулася на півострові Рейк'янес, що на південному заході країни. Виверження відбувається поблизу міста Гріндавік. Там оголосили евакуацію. В'їзд в населений пункт перекрили. Масово втікають люди з сусідньої Блакитної лагуни, популярного туристичного курорту. У землі, де вивергається вулкан, утворилася, у землі там утворилася тріщина завдовжки сімсот метрів. Вона продовжує рости. Крім того, на півострові зафіксували сотні підземних поштовхів. Перше виверження у цьому сторіччі на півострові відбулося в двадцять першому році. До того майже вісімсот років місцевий вулкан спав. Ще більше цікавих новин опівночі, а за мить Марія Скиба і Максим Сікора в ефірі інформаційного марафону.